Вітаю! В студії Світлана Кренців з новинами понеділка, вісімнадцятого серпня. І ми продовжуємо інформувати вас про готовність освітніх закладів Стрия до навчального року. Сьогодні наша знімальна група побувала в загальноосвітній середній школі номер вісім. Відвідавши чимало середніх навчальних закладів, наша знімальна група завітала у восьму школу. Як виявилось, ремонтні роботи в процесі. Сьогодні тут лагодять електромережу, старі проводи замінюють на кабель, адже так набагато безпечніше. А ще тут замість старих електростовпів встановлюють нові. В школі ж відбуваються останні приготування, миють коридори та приводять класні кімнати до ладу. Цього літа за допомогою батьків встановили чотирнадцять нових вікон у класах, а також в деяких з них зробили євроремонт. За кошти, які надала міська рада, на подвір'ї школи виклали плитку, адже асфальт був у жахливому стані. Які ще зміни відбулись у школі протягом літа, розповідає директор Ірина Штей.
Виділені кошти по підключенню школи до центральної каналізації. Школа вже підключена до центральної каналізації, виготовлена проектна документація і також є закладені кошти на власне реконструкцію туалетів, тільки їх не вистачає. Тому зараз ведеться власне робота по цьому питанню для того, щоб залучити, можливо, навіть додаткові кошти для того, щоб можна було провести реконструкцію туалетів. Також велику допомогу у підготовці школи до нового навчального року нам надали батьки.
Не оминув ремонт і шкільну їдальню. За словами директора, у місті ж серед шкіл вона найкраща. Протягом року тут збудують спортивний майданчик, а на другий рік старі двері в класах замінять на нові та зроблять ремонт у коридорах. Про події в Україні на засіданні парламентського комітету з питань нацбезпеки вирішено ініціювати перевірку наявності у громадян України подвійного громадянства. Цитую, ми будемо направляти запити у відповідні спецслужби, щоб вияснити, скільки на території країни людей, котрі всупереч закону мають подвійне громадянство, сказав голова комітету Анатолій Гриценко. Він зазначив, що саме наявність у громадян Грузії подвійного громадянства послужила формальною причиною участі Російської Федерації в збройному конфлікті. Мовляв, необхідно захистити своїх громадян, які проживають на території Південної Осетії. Така ситуація не може не тривожити й Україну, оскільки являє загрозу національній безпеці, підкреслив Анатолій Гриценко.
Через сильну спеку горять ліси і степи в семи східних і південних областях. На Харківщині палає вже більше тисячі гектарів лісу. В Чернігівській області пожежею зачепило село Косячівку, де знищено двадцять будинків. Жертв немає. Зараз там горять триста п'ятдесят гектарів. В решти п'яти регіонів горіло вісімдесят п'ять гектарів. Вогонь локалізували. В Криму постраждало двісті двадцять п'ять гектарів лісу. Із двадцятого серпня призупиняється експорт сухого молока з України в Росію. Це робиться згідно з листом Федеральної служби з ветеринарного і фітосанітарного нагляду Російської Федерації від шостого серпня. За результатами проведення інспекції молокопереробних підприємств України повідомляє прес-служба Державного комітету ветеринарної медицини України. З двадцятого серпня в Україні розпочинається рейд «Увага, діти на дорозі». Мета акція – докласти максимум зусиль, аби звести до мінімуму тривожну статистику дорожньо-транспортних пригод за участю неповнолітніх. Адже з початку року лише на дорогах Львівщини сталося сто дев'ять Д Т П за участю неповнолітніх, під час яких п'ятнадцять дітей загинуло та сто сімдесят шість травмовано, повідомила прес-служба управління ДАІ Львівської області. Новини спорту. Минулої п'ятниці в Стрию та Моршині фінішував українсько-польський юнацький турнір із футболу.
Одразу скажемо, що перемогу здобула команда з польського міста Вроцлава, яка у фіналі перемогла господарів турніру команду Моршина. Загалом же у ньому взяли участь дванадцять команд, по шість із України і Польщі, складених із гравців дев'яносто четвертого року народження, тобто з потенційних учасників Євро дві тисячі дванадцять. Вони були розбиті на чотири групи. У Стрию змагалися колективи з Харкова, Дніпропетровська, Гданська, група А, та Києва, Кракова і Познані, група Б. А у Моршині разом з місцевою командою змагались команди з Одеси і Хожува, група С, а в групі Д колективи із Донецька, Варшави та Вроцлава. На урочистому закритті турніру всім їм були вручені пам'ятні сувеніри, подарунки з емблемою змагань тарелі та вимпели, були відзначені спеціальними призами і кращі гравці. Призери турніру команди міст Познань третє місце, Моршина друге і Вроцлава перше місце отримали кубки і відповідно бронзові, срібні та золоті медалі. Нагороди переможцям вручали організатори і почесні гості змагань, в тому числі і керівник Львівської облдержадміністрації Микола Кміть.
Закінчився унікальний турнір. Футболу в Моршині стало багато. Я би хотів подякувати Федерації футболу України, Федерації футболу Польщі, всім організаторам, дітям, які приїхали сюди. В Моршині було свято, в Стрию було свято, і тому Україна стала ближче до Євро дві тисячі дванадцять. Хочу всіх завірити, що воно буде, буде проходити якісно і весело.
Капітани всіх команд опускають прапор турніру. Спільне фото на згадку. До побачення, четвертий українсько-польський турнір генерації дві тисячі дванадцять лунає над стадіоном у Моршині. До зустрічі у Польщі на п'ятому. А ще всі бажають один одному, щоб у фіналі чемпіонату Європи дві тисячі дванадцять грали Польща та Україна.
Минулої суботи футбольний клуб «Львів» у п'ятому турі на стадіоні «Україна» у Львові зіграв нічию нуль нуль із полтавською «Ворсклою». Таким чином, в активі Ф К «Львів» п'ять очок і він посідає одинадцяте місце. І про погоду на завтра від метеопрогнозу. дев'ятнадцятого серпня на Спаса в Стрию та районі передбачається сонячна погода без опадів. Вітер південно-західний з переходом на східний один-два метри за секунду. Атмосферний тиск сімсот тридцять сім міліметрів ртутного стовпчика. Вологість сорок відсотків. Температура вночі дванадцять-шістнадцять, вдень двадцять три-двадцять сім градусів. І на сьогодні це все. Побачимося з вами завтра о цій же порі. Нехай вам щастить!